Знаєш, всім привіт! Сьогодні у нас Renault Laguna. Значить, дві тисячі шостий рік. З двигуном один і дев'ять дизель. Значить, жалоби клієнта, що при переключенні передач є стуки. Значить, при, особливо коли рушає, є такий стук характерний. Жалоби, подозріння на нижню подушку. Верх, зверху тут, якби якщо пошатати, ще більш-менш воно нормально. Дивимося, що знизу. Ями у нас нема, машина стоїть на козьолках. Залазимо так, застелено все картончиком новеньким. І отак ми добираємося до цієї подушки. Ага, ось до вона. От вона, щоб нам наглядно так було видно. Так, постараємося. От я зараз попитаюся пошатати мотор і не шатати рукою. От ми наблюдаємо, дивіться, що тут робиться. Тут просто, ага, то не там треба показувати, треба показувати там. Звісно ж, будуть стуки і грюки, і що хочеш. От ми бачимо, що просто все настільки розбито. Не тільки той, цей теж, в принципі, розбитий. Хорошо, зараз будемо, значить, міняти його. Міняти будемо без ями. В принципі, тут не сложно, два болта, один, другий. Відкрутив двигатель під донкратом. Я думаю, що поставимо досочку, донкратик на всякий случай. Може, навіть в районі коробки, щоб було так якби більш зручніше. Значить, встановили ми отакий вінтовий донкрат прямо на ребро коробки. В принципі, він почти що заміняє цю. Ну, грубо говоря, мотор висить і так, просто це вище, нижче, там якраз не можна де собі регулювати. Ну і тепер просто беремо і зриваємо ці гайки. Значить, одна у нас йде на вісімнадцять, та що поменша, затягнута до пуття. От як кручу, воно іздає характерний звук. Беремо длинний вороток, то есть два таких цих. Так, і точно так само зриваємо цю здорову. Зараз покажемо, що це. Так, ну, власне, отак виглядає ця от подушка. Ми бачимо, що воно просто тут відірване. Цей палець просто обірваний. Він собі там калать-калать. Цей теж вже такий подуставший, хоча, звісно. А, ну видно ось тут теж, що воно були місця соприкосновення желіза з желізом, так.
Ну, в общем, подушка під заміну. Вот нова. Брали ми її по фебі. Може, комусь треба і номер. Ось до подушка двигателя має такий номер. Ну, все новеньке, отак от має виглядати. Новеньке. Бачимо, сайлентблок не порваний, все на місці. Так само тут, ось до всі зазори видержані, все нормально. Ну і що, тепер йдемо до машини і ставимо її.
Так, ну як і видно, що вже болти всі на місці, затягнуті. Донкрат я забрав, теж вже донкрата нема. Так. І тепер можемо пошатати і понаблюдати результат. Отако, щоб стояло. Так. Ось. От, ми бачимо, що воно не шатається, все чітко закріплено, все держиться. І стуки, я думаю, що ж зараз уйдуть. Хіба що, може, якийсь трьохшип, може там стукає. Но по подушці вопросів вже не буде. Якщо дане відео вам допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, всім вдалих замін.